Останнім часом з-поміж шанувальників активного відпочинку та цікавих екскурсій все більше з'являється велотуристів. Цьому сприяють і нові по-сучасному обладнані спортивно-дорожні велосипеди з кількома швидкісними передачами. Побільшало і пунктів продажу і прокатів таких зручних для велоподорожей двоколісних машин. Пересвідчитися в позитивних емоціях та широкій пізнавальності подібних екскурсій мали змогу учасники велопробігу, організованого Київською обласною туристичною агенцією, журналісти, краєзнавці та дослідники із пошуково-історичних клубів. Старт велопробігу місцями бойової слави Київщини було дано в місті Боярка Києво-Святошинського району, де працює пункт прокату спортивно-дорожніх велосипедів. Журналісти почали одразу працювати, розпитуючи міського голову Боярки про перспективи розвитку цього пристоличного курортного містечка.
Зараз ми тягнемо каналізацію в історичну частину міста, 8,9 мільйонів. Ми до кінця року відкриваємо. 15 жовтня будуємо нову котельню. Приїде до нас, її, мабуть, губернатор відкривати. Розпочалися підготовчі роботи по будівництву тунелю шляхопроводу через південно-західну залізницю.
Але основна робота учасників велопробігу – проїхатися туристичним маршрутом південної частини Київського укріпрайону часів Другої світової війни. Тому після короткого випробування велосипедів у міському парку учасники пробігу приготувалися до старту на асфальтовій дорозі Боярки, де на них вже чекала машина Державтоінспекції, що і супроводжувала всю подорож, дбаючи про дорожню безпеку.
Початковий відрізок, тренувальний, був коротким. Вулицями Боярки ми проїхали до міського історико-краєзнавчого музею, де й зробили першу екскурсійну зупинку. А потім наш велосипедний шлях проліг у напрямку до Одеської автотраси, до селища Віта Поштова, щоб оглянути ДОТ номер 211. Кулеметний ДОТ 211 був побудований за індивідуальним проектом з використанням природнього пагорба біля дороги з Києва на Васильків. Оборонна споруда, що була вписана в пагорб, мала бойовий каземат на 3 амбразури. Сьогодні від доту, який було розворочено потужним вибухом, залишилися лише величезні залізобетонні брили. В північній частині пагорба розташувалися основний і запасний входи, які сполучалися підземними ходами загальною довжиною понад 100 метрів. Ці бетонні галереї використовувалися не лише як ходи сполучення. В них також влаштовувалися притулки для бійців доту, складські приміщення, встановлювалося допоміжне устаткування.
З підземного ходу колодязеподібним лазом можна було потрапити на вершину пагорба, де стояли позиції гаубічної батареї. Їдемо далі, насолоджуючись чудовою погодою, природою, зручними дорогами. Наступний об'єкт нашого велопробігу у тому ж селі Віта Поштова. Тут зберігся ще один дот південної частини Київського укріпрайону. Сьогодні ця оборонна споруда оточена вулицями і садибами селища, яке у післявоєнний період значно розширилося. На тому місці, де стояв дот, пролягла вулиця, а власники садиби, на території якої опинився дот, кілька десятків років використовували його як погріб. І тільки через 60 років після війни ентузіасти-краєзнавці взялися за перетворення цієї захисної споруди в цікавий і унікальний музейний комплекс. Залізобетонна будівля була розчищена від землі і бруду як ззовні, так і зсередини. Відновлено устаткування доту, його внутрішнє начиння. На прикладі доту музею номер 180 ми тепер маємо змогу побачити типове облаштування радянських оборонних споруд, відчути подих тієї далекої і страшної війни.
Установлен на специальный пулеметный станок конструкции Горносталева. Его же называли гитара. Вот, даже в документах есть такое название. Сиденье боец сидел на станке, вот вы можете видеть реконструкцию на изображение, и поворачивался вместе со всей системой по пулеметному стволу. Вот таким вот образом происходило наведение пулемета на цель. Бронированная заслонка поднималась и закрывалась. Таким образом, при возникновении опасности гарнизон мог обезопасить себя от попадания осколков или пуль в амбразуру.
Однако в таком положении амбразура уже не ведет огонь, а это значит, что у дота есть слабое место, и противник может в этом направлении подходить к сооружению. Вы видите ручной вентилятор КП-4, который использовался для вентиляции воздуха в дот и отсоса пороховых газов. Агрегат 1937 года работает как часы.
В одному із приміщень доту облаштовано музейну кімнату. Тут зібрані залишки зброї, боєприпасів, документів і особистих речей бійців, захисників Києва із цього та інших дотів Київського укріпрайону. У початковому періоді Великої Вітчизняної війни ця оборонна вогнева точка, ДОТ номер 180, була однією із ключових у захисті столиці України на південному напрямку. Саме ця споруда затримала німецькі війська під час переправи через міст у селі Віта Поштова. Але, на жаль, тоді ворогу все ж таки вдалося пробитися через село та знищити героїчний гарнізон доту. А відновлений ДОТ номер 180, перетворений в музей, назавжди зберігатиме пам'ять про буремні воєнні роки та славних героїв, захисників Києва і вітчизни. Після такої цікавої екскурсії дотом-музеєм настала черга знову попрацювати ногами на педалях велосипедів та переїхати до наступного об'єкту нашої захоплюючої велосипедної подорожі. Оглянувши по дорозі ще одну вогневу точку, яка сьогодні з усіх боків оточена лісовими хащами, учасники велопробігу попрямували на обідню перерву до бази відпочинку заводу імені Антонова.
Перші враження.
Мені дуже сподобалося.
Мальовнича природа Київщини, цілющі лісові масиви, малі річки, перегороджені греблями, що утворюють широководні ставки, все це сприяє виникненню у багатьох районах столичної області комфортних осередків відпочинку для дорослих і дітей. Ось і ця база відпочинку пропонує всі умови для проживання і проведення дозвілля як окремими родинами, так і великими туристичними групами або й індивідуальними туристами, що полюбляють відпочивати серед чистої природи. Окремі будиночки для сімейного відпочинку стоять біля самого лісу, повного грибів та ягід. Великий ставок запрошує любителів риболовлі та водних прогулянок. Дитячі майданчики пропонують дітлахам активні розваги на природі. Відпочивши і набравшись сил для подальшої велоподорожі, наш караван рушив у напрямку до села Юрівка. У цьому населеному пункті до нашого часу збереглося кілька дотів південної частини Київського укріпрайону. На високому пагорбі села, звідки відкриваються далекі краєвиди, стоїть дот номер 204, що був командно-спостережним пунктом 28-го окремого кулеметного батальйону під командуванням Кипаренка. Сьогодні краєзнавці так і називають цю оборонну споруду ДОТ Кипаренка. Цей бетонний командно-спостережний пункт мав два поверхи, і зверху на ньому було споруджено дві броньовані башти. Вони надійно захищали бійців і командирів від ворожих куль і снарядів, які залишили на товстій броні цих башт глибокі рани.
Фашисти били по доту прямою наводкою з протитанкових гармат, але так і не змогли зруйнувати міцну оборонну споруду. Тривалий час після війни дот був затоплений водою та присипаний землею. І тільки недавно ентузіасти історико-дослідницького клубу «Пошук» активно взялися за реставрацію цієї оригінальної захисної споруди та створення на її базі ще одного доту музею. Навколо колишнього командного пункту упорядковується територія, відновлюються ходи сполучення, що колись вели до приміщення доту, заново монтується електричне та інше обладнання всередині оборонного приміщення. Дослідникам, пошуковцям, туристам завжди цікаво послухати реальних очевидців та свідків давніх історичних подій.
А взагалі з рук німців нас не вбивали, у нас партизанів то не було.
Ну да.
І нас не вбивали, не буду брехати, не буду. Ми прийшли з біженців, об'єкти були порозривані. А хто їх порозривав, ми ж не знаємо.
Ага.
А, так вас відселяли, коли вже фронт підійшов? Відселяли сюди, да?
Ну да.
Ну, а як же, нас би було ж вибило, ви що?
Ага.
Нас би було вибило, щоб нас були німці не вислали. Вони ж як зайняли нашу територію село.
А, так це німці вас вислали? Німці, да?
Звісно.
І куди вони далеко вас вислали?
Отуди за Васильків, у Васильків, отуди, де вже не було фронту.
Ага.
А вони знали, що тут буде передова лінія.
Ага.
Вони ж то під Києвом окупірували з Київ, щоб забрати. Скільки вони брали?
Ну да.
2 місяці чи 3? Чи та в червні вступили. Ну, де то, може, в липні вже вони сюди дійшли, бо вони ж швидко до нас сюди дійшли.
Да.
А Київ брали, вони взяли Київ, по-моєму,
Вересень.
Вересні.
на Пречисту, бо ми знали, що то Пречиста, то був наш праздник. До ми із біженців прийшли на Пречисту додому.
19 сентября.
А ми жили в Буяжинцях, аж у Бугаївці.
Ага.
Нас далеко туди заслали.
Ого.
Ну там фронту не було. Там люди робили, і жито жали, і картоплю копали. І нам навіть й не вірили. Кажуть, у нас теж німці були, да ми нікуди не пішли. А чого ви путаєтесь? Як же? Як нас же вислали. Міни були там поза селом у нас, то й людей розривало, бо як з біженців поприходили, а їсти то люди добували. Та й де колоски збирати, вспіли ж до війни посадити у колгоспі картоплю посадили.
Ну да.
У нас колгосп був хороший, передовий, і посадили і помідори, і гурки, і картоплю. А вже як прибігли всі з біженців, знаєш, кожна ж їсти хоче достати. До це, що у цих, у кого хати стіліли, до це ж цим ще й нічого було. А люди ж прийшли ще й на попел.
Ну да.
Є такі люди, що прийшли оце, во, земля була, і все, нема нічого, все згоріло. Це ж я їм ось розказую, кажу, а як зайшли зразу німці, У село, да й прийшли до нас у двір, там я мати, я й хлопчик був, нас троє в дворі стояло. Ну, питає матку, а яйка, млека, курка, ну, мати, ну, каже, нема, нема. А корова паслась, мати каже, корова там пасеться, яйка й млека, ну і курка немає. Вони трясли, трясли трохи матку, один пішов у хату, подивився, коли виходить із хати. А в нас така була тоді мода по селах, ну, образа на стінах висіли і рушниками червоні позавішувані. Він зайшов, виходить, тоді тим каже щось по-своєму. Ні, пан, ні, пан не комуніст, пан не комуніст. Щоб образів не було, або щоб, да, я це не брешу вам, а щоб оце, наприклад, ото як діти в школу ходили, да, щоб, може, книжка якась була з Сталіном, може, чи з Леніном, то, може, були б матку й били. А так у нас не було школьників. Брата забрали вже на війну, а я ще мала була, в нас книжок ніяких не було, ні з Сталіном, ні з Леніном, нічого в нас не було, отак. І тоді з двора пішли, ні матки не займали, нічого. Вже не треба, але тільки ще, ну це ж курка і яйка в їх були, а не займали. Не займали ні матки, ні дітей, нікого, подивилися, бідні. В хаті нема лишнього нічого, не їсти, не пить, не тряпок лишніх, як тепер. То вони й не займали, вони собі з двора. Ну, це я правду кажу.
І так ви жили всю війну на місці, да?
Да ні, ну де ж ми жили? Нас же вони вислали тоді. Гарно німці, як уже зайняли територію, село зайняли, вони нас усіх людей вислали, тут і душі не було однієї. Ви що? Нас же вибило було. Вони знали, що тут буде передова лінія, і нас із сюдова виселили. А як уже Київ забрали вони, ухватили вже наших, як вибили, погнали далі. Тоді вже ми мали право вертатися додому, бо ми вже знали, що тут не стріляють. Вже все. Німці вже нас не трогали. Чи йдіть додому, чи не йдіть. Вони своє діло робили, а ми своє. Матки за дітей, да давай по домах іти, так виходить. Та й добре, що й прийшли раніше. Да хоч їсти на зиму наносили, а щоб були, не наносили їсти, то взагалі ми були б з голоду тут померли. Хто б нас годував?
На відстані півкілометра від командно-спостережного пункту номер 204 знаходиться ДОТ номер 205 лейтенанта Вєтрова, названий Малою фортецею за його міць і вдале розташування кількох кулеметних амбразур, вписаних у високий пагорб. Під час генерального штурму Київського укріпрайону, що почався 31 липня 1941 року, ДОТ Вєтрова 10 днів оборонявся, незважаючи на повну облогу ворога. І тільки після контрнаступу Червоної армії цей ДОТ був деблокований. На вершині пагорба малої фортеці покоїться прах героїв, полеглих у боях за Київ.
Із усіх дотів Київського укріпрайону до нашого часу збереглося лише декілька. Адже при відступі частин Червоної армії доти, як правило, руйнували потужними вибухами або засипали землею чи затоплювали водою. Вже у післявоєнні роки ці залізобетонні руїни опинялись або на присадибних ділянках нових власників, або у зоні сільських новобудов, або використовувались для господарських потреб. Але завдяки дослідникам історії Другої світової війни багато дотів зберігаються, підтримуються в належному стані. Їх почали активно відвідувати туристи та екскурсанти. Доти розчищені, встановлені таблички та пам'ятні знаки. І залишається надія, що незабаром всі доти держава поставить на облік і охоронятиме як історичні пам'ятки. Розташовані у мальовничих місцях Київщини, доти можуть стати не тільки цікавими об'єктами нових туристичних маршрутів, але й бути основою новоствореного меморіального комплексу «Просто неба» «Пояс бойової слави міста-героя Києва». Завершальний відрізок захоплюючого та цікавого велопробігу пролягав через селище Тарасівка, і учасники велоподорожі долали цей зворотній шлях до Боярки, звідки і починався наш маршрут, сповнені бадьорості, приємної фізичної втоми, цікавих і незабутніх вражень.
Я дуже рада, що я потрапила в цей тур, тому що зараз на вулиці стоїть така чудова золота осінь, і це от велотур – це кілька видів tourism, це і велотуризм, це і фототуризм, тому що зараз можна зробити дуже гарні знімки, от, можна зупинитися порибалити, можна організувати пікнік, покупатися, тобто можливостей безліч, і головне, що це дуже екологічний вид спорту, який не потребує витрати, наприклад, того ж бензину. От, і тому я всіх заохочую їздити на вихідні на велосипеді, це дуже корисно для здоров'я.